Доброго дня! Бажаємо міцного здоров'я! Ми, військовослужбовці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, хочемо подякувати Стрийській громаді за надання фінансової підтримки нашій частині на придбання комплексів Б П Л А та РЕБів, завдяки яким ми тримаємо оборону і нищимо ворога на Донецькому напрямку. Та, користуючись нагодою, хочемо привітати громадян Стрийської громади з Днем Незалежності України та з Днем Прапора. Прапор – це міць та символ незламних. Ще раз уклінно дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Рідна Стрийщино, від імені Стрийського батальйону територіальної оборони прийміть найщиріші привітання з нагоди Дня Незалежності. У світі є лише одне місце, де дихається легко і вільно, де сонечко світить яскравіше та щедро колоситься пшениця. Це земля твоїх батьків, край твого дитинства, де завжди відчуваєш себе вдома. Це наша Україна. Тож бережімо і примножимо надбання предків, творімо разом нову історію єдиної та соборної держави. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці батальйону безпілотних систем сто десятої М Б Р, висловлюємо щиру подяку Стрийській міській територіальній громаді за вашу підтримку і допомогу.
Ви показали, що єдність – наша сила. Завдяки вам ми стаємо сильнішими щодня. Завдяки вам ми стоїмо міцно.
Дякуємо вам, Стрийська громада. Завдяки вам ми можемо впевнено виконувати свою роботу. Ваша допомога – це реальна сила, яка рятує життя. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні! Третя штурмова бригада вітає з Днем Прапора та Днем Незалежності Стрийську громаду та висловлює слова вдячності за постійну підтримку нашого підрозділу. Дякуємо вам велике за ці внески. Це дійсно допомагає та підсилює боєздатність нашої бригади. Разом до перемоги! Слава Україні!
Рідна та дорога мені Стрийщина, від імені сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» вітаю тебе з Днем Незалежності. Пам'ятайте, в єдності наша сила. А отже, плече до плеча, лікоть до ліктя, разом до перемоги. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Героям слава!
Люблю тебе, моя Стрийщина бандерівська.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці двадцять четвертої бригади імені короля Данила, вітаємо стриян з Днем Державного прапора, з Днем Незалежності. Дуже вам дякуємо за вашу постійну підтримку нашої бригади. Ми обов'язково переможемо. Слава нації!
Смерть ворогам!
Дорогі жителі Стрия та Стрийської громади, моє псевдо Хепі, я командир роти вогневої підтримки сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вітаємо вас з Днем Незалежності України та з Днем Прапора. Сьогодні ми відзначаємо не просто свято, ми вшановуємо силу і незламність нашого народу. Стрий завжди був на передовій боротьби за свободу. Тут пам'ятають і козацьку відвагу, і листопадовий чин, і подвиги воїнів української галицької армії. Наші земляки билися в лавах УПА, не шкодуючи життя, аби ворог ніколи не топтав українську землю безкарно. І зараз ми спадкоємці цієї боротьби. На фронті сьогодні важко, ми воюємо з безжальним і підлим ворогом, який хоче знищити нашу Україну, стерти нашу мову, відібрати нашу землю. Але ми б'ємо його з люттю і холодною точністю. Ми знаємо, заради кого ми воюємо. Ми воюємо за вас, за ваших дітей, за наші міста і села, за кожен клаптик рідної землі. Нехай у нашому Стрию завжди звучить дитячий сміх. Вулиці розцвітають, а серця будуть сповнені гордісті за свій край та за свою державу. Ми відчуваємо вашу підтримку, і вона додає нам сил бити ворога ще жорстокіше. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці сорок четвертої окремої артилерійської бригади, яка виконує завдання на Запорізькому напрямку, щиро висловлюємо подяку міському голові міста Стрий Канівцю Олегу Леонідовичу, депутатському корпусу міської ради та громаді міста Стрий за допомогу у закупівлі Б П Л А «Лелека», засобів РЕБ та субвенцій для ремонту та відновлення автомобільної техніки. Також хочемо привітати всіх з вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми воїни шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Щиро дякую громаді міста Стрий та особисто Олегу Канівцю за постійну підтримку та невтомну допомогу нашим підрозділам. Ваші добрі справи та віра у перемогу відчутні на передовій та додають нам сил у щоденній боротьбі з ворогом. У ці святкові дні, День Державного прапора, День Незалежності України, ми єдині з вами під синьо-жовтим стягом. Пам'ятаймо, наш прапор – це символ свободи, а незалежність – це цінність, яку ми сьогодні відстоюємо зі зброєю в руках. Разом ми сильні, разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці батальйону безпілотних систем сто десятої М Б Р, вітаємо всіх українців з Днем Незалежності. Нехай наша країна буде вільною, сильною і незламною. Слава Україні!
Героям слава!